Шановні учасники форуму, ну, перш за все, я радий всіх вітати на Вінниччині. Мені приємно, що сьогодні на Вінницькій землі, тут у цьому залі, зібралися лідери судової системи. Та я і скажу, що не тільки лідери судової системи, а лідери правової системи нашої держави. Тому що ми всі розуміємо, що не все залежить тільки від суддів. Дуже багато залежить сьогодні від представників інших правових, інших представників правової системи нашої держави. Саме я велику надію покладаю на те, що правники нашої держави між собою об'єднаються і дійсно побудують незалежний, авторитетний суд, який буде служити саме для громадянина, захищати права та інтереси найвищої цінності нашої держави – людини. В свою чергу хотів би сказати, звичайно, свої слова і вдячності, і захоплення тим діям, які сьогодні здійснює Асоціація правників України і, зокрема, Володимир Миколайович Кравчук. Ми співорганізатори, але, звичайно, основним організатором цього дійства, і це на сьогодні у Вінниці п'ятий форум, який об'єднує між собою лідерів судової гілки влади, і я переконаний, що отакі заходи, вони привнесуть великий результат саме щодо організації, діяльності, підвищення авторитету як безпосередньо в судовій гілці влади, так і в суспільстві. Переконаний, що такі заходи також ефективно сприяють і комунікації судової гілки влади із суспільством, і, звичайно, також стверджують, піднімають авторитет судової гілки влади в очах громадськості. Тому я ще раз всіх вітаю. Скажу, що переконаний, що такий захід сьогодні буде належним чином проведений, і ми тут ефективно попрацюємо і знайдемо для себе багато відповідей на ті питання, які ставимо перед собою в своїй практичній діяльності.